Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо знайомитися з новими словами, назвами чисел. Доброго ранку, сонце і вітер! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Усім вам зичу здоров'я і добра! А тепер до роботи братись пора. Назви предмети та їх кількість. 3 листочка, 1 годинник, 5 яблук, 7 морозив, 4 школи. Діти, що ми з вами назвали? Листочки, годинник, яблука. Це предмети. Пригадайте, як називаються слова, які називають предмети. Так, це іменники. Листочки, годинник, яблуко, морозиво, школа – це іменники. А що ж це за слово стоїть поруч? 3, 1, 5, 7, 4. Можливо, це прикметник і він вказує на ознаку? Ні, не підходить. Можливо, це дієслово і він вказує на дію? Ні, також не підходить. А що ж це за нові слова? Ці слова вказують на кількість предметів і називаються вони числівники. Сьогодні ми будемо з ними знайомитись. Запам'ятай, в українській мові є слова назви чисел, кількості предметів, які відповідають на питання «скільки?». Це числівники. Скільки? 40. Скільки? 5. Скільки? 100. Числівники можуть називати і порядок предметів при лічбі. Тоді вони відповідають на питання «котрий?». Наприклад, котрий десятий, котрий другий. Тобто числівники вказують на кількість предметів і відповідають на питання «скільки» або називають порядок предмета при лічбі і відповідають на питання «котрий?». Давайте розгорнемо наш зошит та запишемо сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери запишемо такі слова. Дитина, духмяний, Дятел, заєць, заєць. Після кожного слова ставимо кому, після останнього крапочка. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви все записали. З наступного рядочку з великої літери запишіть слово «заєць». Визначте, скільки в ньому букв, звуків та складів. Слово «заєць» має 5 букв, 5 звуків та 2 склади. Чому 5 звуків? Літера Є після голосної позначає два звуки Й та Е, а м'який знак, в свою чергу, звука не позначає. В цьому слові два голосних, тому у нас два склади. Розгорніть свій підручник на сторінці 86, попрацюємо з вправою 1. Прочитайте та вивчіть лічилку. Число числівник називає. І кожен з нас це добре знає. 1, 2, 3, 4, 5. Учимось, друзі, рахувати. Будь ласка, сьогодні вдома обов'язково вивчіть цю лічилку. Випишіть слова назви чисел, на яке питання вони відповідають. Давайте визначимо з вами, скільки звуків та букв у слові 5, а потім запишемо слова назви чисел. 5. Скільки букв у цьому слові? 4 букви. Скільки звуків? Також 4, адже літера Я після апострофа позначає два звуки, а м'який знак, в свою чергу, не позначає. Скільки складів у цьому слові? Один склад. Тепер у зошиті запишемо вправа 1 та випишемо слова назви чисел. Що це за слова? Поглянемо в лічилку. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте їх запишемо. Ви можете поставити відео на паузу та записати. Подумайте, на яке питання відповідають ці числівники. Так, на питання скільки? Скільки? 1. Скільки? 2, 3, 4 та 5.
Попрацюємо далі. Пригадайте, скільки є голосних звуків в українській мові? 6 голосних звуків. Скільки є букв на позначення голосних звуків в українській мові? 10. А скільки всього літер в українській абетці? 33. Чудово, молодці! Давайте запишемо з вами наші відповіді словами. Запишіть вправа 2 і запишемо наші відповіді словами 6, 10, 33. На яке питання відповідають ці числівники? Скільки? Скільки? 6. Скільки? 10. Скільки? 33. Пропоную встати та відпочити. Відпочили, попрацюємо далі. Наступна вправа номер 3, сторінка 87. Прочитай і запиши прислів'я, об'єднавши за змістом сполучення слів у колонках. Давайте прочитаємо першу частинку першого прислів'я. 7 разів відміряй і перевіримо, який нам підходить, яка частинка нам підходить. Аніж 7 разів почути, там хата не метена, а один раз відріж. Так, третя частинка нам підходить найбільше. 7 разів відміряй, а один раз відріж. Це говорить, діти, про те, що треба ретельніше все перевіряти і лише потім робити. Краще один раз побачити, аніж 7 раз почути. Або краще один раз побачити, там хата не метена.
Правильно нам підходить перша частинка. Краще один раз побачити, аніж 7 разів почути. Завжди перевіряйте те, що вам говорять. Краще бачити все на власні очі, ніж слухати інших. І останнє прислів'я, де сім господинь, там хата не метена. Так? Коли дуже багато людей, ніхто не хоче працювати і брати відповідальність на себе. Вважає, що хтось інший має це зробити. Діти, який числівник ми бачимо найчастіше у наших прислів'ях? Який числівник повторюється? Так, це числівник 7. Молодці. А скажіть, будь ласка, про кого так говорять? У нього 7 на тиждень. Невідоме у нас слово, давайте подумаємо, яке б там слово могло стояти. У нього 7 на тиждень. У нього 7 п'ятниць на тиждень. Про кого так говорять? Це теж діти прислів'я. Так говорять про людей, які постійно змінюють свою думку. Так? Ми знаємо, що тиждень – це 7 днів, які йдуть послідовно один за одним. Але є таке прислів'я, у нього 7 п'ятниць на тиждень, кожного дня п'ятниця. Тобто людина кожного дня змінює свою думку. Запишіть, будь ласка, в свій зошит прислів'я, які ми з вами утворили. Вправа 3. 7 разів відміряй, а один раз відріж. Краще один раз побачити, аніж 7 разів почути. Де 7 господинь, там хата не метена. Поставте відео на паузу та запишіть прислів'я у зошит. Попрацюємо далі. Вправа 4. Поставте назви чисел 1, 2 або 3, щоб утворилися слова. Запишіть утворені слова, підкресліть числівники у складі цих слів. Погляньте, будь ласка, перше у нас ві на. Замість знака питання нам потрібно поставити число 1, 2 або 3. Яке ми число беремо? Так, 3. І у нас вийде вітрина. Далі Г, А. 1. І вийде година. С, бок. 3. Стрибок. Знак питання, а потім буна. 3. Трибуна. Пі. Знак питання Л.
Оберемо число 2, і у нас вийде слово підвал. Ві, ло. Оберемо число 3 і отримаємо слово вітрило. Молодці! Запишіть, будь ласка, вправа 4 та слова, які ми з вами утворили. У кожному слові олівцем підкресліть числівник у складі цих чисел. Вибачте, у складі цих слів. 3, 1, 3, 3, 2 та 3. Сьогодні ми з вами познайомилися з новими словами, словами, які називають кількість предметів. І називаються вони числівники. Вони можуть відповідати на питання «скільки?», наприклад, 2, 10, 100, або «котрий?» – перший, десятий, сотий. Хвилинка спілкування. Як правильно сказати? 10 – це цифра чи число? Я думаю, що 10 – це число. Правильно. А чому ти так вважаєш? Як ви гадаєте, діти, чому 10 – це число, а не цифра? Тому що 10 складається з двох цифр – одиниці та нуля. Молодці! Цеглинки досягнень. Оберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою на уроці та вашим досягненням. Зелена цеглинка. Мені все вдалося. Жовта цеглинка. Я можу працювати краще. Напевно, були сьогодні не надто уважні. Та червона цеглинка. Мені потрібна допомога. Можливо, щось було незрозумілим. Сподіваюся, у всіх зелені цеглинки, а хто щось не зрозумів, обов'язково запитуйте мене на уроці. До нових зустрічей!